Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, я Сашко Добрий з уклінною подякою за мій уклін всім, хто е, мені на день народження скидали гроші в банку. Я придбав генератор і для системи автономного живлення від сонячних панелей, одна з яких он є, також буде окреме відео, ця конкретно мені подарували, але коштом з банки я придбав генератор і придбав ось цей акумулятор. Літій ферум полімер на сто, сто з якимись там копійками амперів. А, ні, просто сто, сто ампер годину. І буду ставити собі в землянку, зовні підключати сонячні панелі і дивитися, на що це буде схоже, зокрема взимку. Я налаштований оптимістично, провів розлогі консультації щодо того, розглядали різні варіанти, плюси-мінуси, ну, щось треба випробовувати. Будемо випробовувати це. Також компанія ел пі надала мені, як військовику, знижку на цей елемент живлення. Чесно, не скажу, скільки вона становила, але скільки б вона не становила, це завжди приємно. Дякую всім долученим до підтримки. Разом боремо і поборемо.